Учасник національного відбору на дитяче Євробачення двадцять чотири, фіналіст національного конкурсу вокального мистецтва «Талановита країна двадцять чотири», місто Київ, фіналіст всеукраїнського фестивалю «Червона рута двадцять п'ять», володар перших премій тридцять третього всеукраїнського конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». Зустрічайте ваші оплески!
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now. Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now. Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце. Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, поки чую світ. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. З неба дощем, з неба, з неба дощем. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Коли ми розбиваємо дощем, коли ми розбиваємось. Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now. Дім, це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де віру світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи, дім, там, де завжди дихає воля.
Воля, там, де дихає воля. На-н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 а. Hear me, hear me now. Na-na-na-na-na-na-na-na-na. Hear me now. Дякую.
Ваші оплески Богдану! Дякуємо!